Добрий день, любі малята! А чи знаєте ви, яка квітка цвіте восени і не боїться холоду? Так, це хризантема. А для того, щоб ближче познайомитися з цією квіткою, я запрошую вас до осінньої клумби.
А теперь на
Друзі, погляньте, а якого кольору ця хризантема? Вона червона з жовтою серединкою. А як ви гадаєте, чи бувають вони інших кольорів? А для цього давайте розглянемо квіти на клумбі. Друзі, погляньте, а якого кольору ця хризантема? Вона червона з жовтою серединкою. А як ви гадаєте, чи бувають вони інших кольорів? А для цього давайте розглянемо квіти на Малята, ви звернули увагу на те, як виглядають пелюстки хризантеми? Так, вони можуть бути і широкі, і вузькі, і прямі, і закручені, да? Тому квітка може бути схожа і на ромашку, або на таку повну-повну заповнену квіточку, так? Навіть на кульбабку десь. Так, дуже добре поспостерігали. А тепер скажіть мені, будь ласка, а листя хризантеми, воно відрізняється від листя дерев? Так, відрізняється, але листочки хризантеми схожі на е, листочки дерева. Подивіться уважно, на якого? Вірно, на дерево дуба, да? На листочки дуба, вірніше. Дуже добре, малята. Е, ось ця схожість дала в народі цій квітки назву дубки. Малята, зверніть увагу, будь ласка, поруч з квіткою кущем хризантеми май, майже вже нема квітів інших, так? Тому що хризантема може цвісти навіть у прохолодну погоду і радувати людей своїми кольорами. Ми бачимо з вами, що більшість квітів уже відцвіли. Ось так. Малята, а скажіть мені, будь ласка, уявіть, що ви потрапили в місце, де дуже-дуже багато різних-різних хризантем. Як би вам, ви почували себе? Так, у вас би був гарний настрій, так, малята? А аромати, які були б навколо вас. Так ось, малята, в деяких країнах дуже-дуже поважають квітку хризантеми, а у багатьох ботанічних садах навіть проводять восени бал хризантем.
Малята, а скажіть мені, будь ласка, уявіть, що, любі друзі, якщо вам сподобалася квітка хризантеми, будь ласка, намалюйте її або зліпіть, і я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Любі друзі, якщо вам сподобалася квітка хризантеми, будь ласка, намалюйте її або зліпіть, і я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Отже, любі друзі, хризантема – це прекрасна квітка осені, яка радує нас яскравими кольорами навіть у прохолодну погоду. А я з вами прощаюсь, сподіваюсь, вам сподобалося спостерігати за осінніми квітами на клумбі. До побачення, малята!